Несіть благословення в свої дома, мир і благословення Божому народу. Як чули ми сьогодні у пророка Ісаїї, якщо народ молиться, то і село, і город, і територія, і держава оберігається не хитростю книжників і фарисеїв, а молитвами людей Божих. І потому єпископ митрополит Лонгін Банченський каже, що монахи у державі май цінноє, май драгоцінноє, що є для кожного народа. І люба держава має берегти монахів. Ну, а у нас виганяють монахів на вулицю. Ми споминаємо, як у Словакії, коли там по закону реституції храми старі, холодні, камінні, вернули, забрали від православних і вернули греко-католикам. Держава Словакія, так, думаю, було і в Чехії, щоб не було між народом війни, красно виділяли на той час пару мільйонів корун, щоб православні получали місто і збудували собі нові храми. Так нині на Словакії православні храми всі нові, греко-католицькі всі старі. І у нас в Ужгороді так. Православні мають нові храми. Ми будівничі. Ми нікого не захвачуємо, легко будуємо нове, бо дар Божий, кідь є можливість будувати храм. Зачем ітися та битися на якомусь храмі, як тепер захвачують храм, кіно крутять? Но смішно говорити, маленькі сільські храми, котрі вміщають 100 чоловік. Що там проблему робити? Ні, не храми їм нужно. Їм нужно занести в село вірус розділення між народом, що строго-настрого карається законом державним, а вони то роблять публічно. Повторюся, настрого-настрого закони забороняють міжконфесійну війну робити, розділення, розпалювати. Вмісто того, щоб карати десятки тисяч порушників, наших опонентів, котрі проти православних ідуть, не один, не два, не п'ять, десятки тисяч. Вмісто того додівають нас. І за що? За що, що ми піднімаємо голос у защиту церкви, віри, села, релігії, язика, культури. Так на то нас Бог послав, і горе нам, якщо ми нич не кажемо. І ви скажіть слово всегда в защиту церкви, но всегда в рамках закона, з любов'ю і з повагою, і з Богом святим.